Олена Комар. Сусід. Цю історію нам розповіла наша бабуся, а їй, своєю чергою, наша прабабуся Василина. Пишу від першої особи. Прабабуся Василина та прадід Степан були запорізькими козаками. Жили вони у східному Казахстані у глухому селі під назвою Козлушка, тепер уже стертому з лиця землі часом. Яким вітром їх занесло до Казахстану? Виселила їх радянська влада з України. Тоді багатьох українців виселяли. Вони жили на краю села, де поряд близько до них розташувалися ще два сусідських будинки. Будинок прадіда і прабабусі з одного краю, а через стежку навпроти за два-три метри два сусідських. Якщо від будинків лугом пройти метрів десять, уже починалася гірська річка Хамір. Річка була десь метрів п'ятнадцять шириною, течія швидка, вода прозора і холодна, як ніж. Так завжди і казала бабуся, холодна, як ніж. На дні слизькі валуни та камені. Через річку на інший берег можна було переправитися лише човном. По сусідству з ними в одному будинку жив Наум із сім'єю, а в іншому Агап із своєю дружиною Фросею. Дітей у них не було. Всі дивувалися, бо на той час у сільських сім'ях було по шестеро, а то і більше дітей. І цей Агап був по сумісництву не лише сусідом, а й кумом прадіда Степана. Займався він риболовлею і полюванням, і в селі лише в нього одного був човен. Кому потрібен був, ніколи не відмовляв. І ось настав страшний тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Усіх чоловіків забрали на війну, і Агапа, і нашого прадіда Степана. Залишився один сусід Наум та люди похилого віку. Наум непридатний був, бо інвалід дитинства. Кисті рук були, а пальця жодного, таким народився. Незабаром прабабусі Василині надійшла похоронка, що її чоловік Степан загинув у бою. Це був тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Побиватися часу не було, четверо дітей треба ростити та годувати. Лише ночами наша бабуся, середня дочка, чула, як гірко схлипувала в подушку прабабуся Василина.
Сусідка Фрося, дружина Агапа, навідувалася до прабабусі і читала фронтові листи від свого чоловіка. Обидві вони чекали на нього, і наша прабабуся щиро переживала за кума. І ось тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повертається Агап, один із небагатьох з війни додому, береться до свого колишнього ремесла, латає човен, що захирів за довгих чотири роки, і годує сім'ю, допомагаючи й нашій прабабусі всім тим, що роздобуде на полюванні та риболовлі. Але якщо до війни Агап не пив ані грама, то тепер став пиячити так, що на ногах не стояв. Дружині було шкода його, війна залишила слід, тож виправдовувала, як могла. Та тільки з кожним разом Агап став випивати усе сильніше й сильніше. Дійшло до того, що почав бити Фросю, і вона його п'яного перестала пускати до хати. Іди, каже, де пив, чорти б тебе покусали, іроде. І от після однієї такої пиятики він придибав додому під вечір, коли вже посутеніло. Наша прабабуся саме виганяла кота з сіней, щоб той по глечиках не лазив, і стала у вікно спостерігати за сусідом. Чутність була гарна, а в сутінках її не видно було у вікні. І ось стоїть Агап посеред стежки між будинками й каже: «Це хата кумова», і показує пальцем на будинок прабабусі. «Це Наумова, а це моя. Дружино, відчиняй!» Стоїть, стоїть і знову давай своє. «Це хата кумова, це Наумова, а це моя. Дружино, відчиняй!» Прабабуся втомилася стежити за ним, тож пішла до хати. Дітей уклала, а сама вирішила перевірити, як же там бідолашний кум. Той сидів уже на лавці біля хати й щось бубонів, ніби з кимось розмовляючи. Прабабуся прислухалася, і ось що їй довелося почути. Агап каже співрозмовникові: «Випити?» Пауза. Але Агап, ніби почувши відповідь, продовжив: «Хлопці, та нащо вам проста селянська душа?» Знову пауза. «А куди підемо?» І знову тиша. «Ну, гаразд, ходімо». І тут прабабуся Василина обмерла. Агап здійняв руки, ніби хтось його попід ті руки взяв, і пішов, поплентався собі. Прабабуся перехрестилася, подумала, що сусід уже донестями допився, плюнула і пішла спати.
Однак сон не йшов, світати стало, а вже на ранок, як усі сусіди прокинулися і почали по господарству поратися, Фрося здійняла гвалт, що Агап зник. Усі відразу кинулися до річки і побачили Агапа на протилежному березі. Сусід, цілий і неушкоджений, мирно спав. Одяг у нього був сухий-сухісінький, от тільки його човен так і стояв прив'язаний на цьому березі з боку села. Чоловіки попливли до нього, розбудили і почали розпитувати, як він опинився там на березі, без човна. Та він тільки мовчав. Трохи пізніше прабабуся Василина пішла до Агапа і Фросі, щоб дізнатися, що ж то за диво сталося, яким же дідьком його занесло на інший берег Хаміра. У Хамірі ж вода крижана, вмить потонеш, дивувалася прабабуся. Та ось що Агап їм таки розповів. Сидів він, сидів, Фроська його так і не впустила, аж раптом бачить, наче двоє незнайомих чоловіків поруч сидять на лаві, темно, облич сп'яну не видно, наче нікого не було, а тут раптом сидять, а потім підхопили його й кудись повели. Іду я з ними, тягнуть вони мене, я чомусь на ноги свої глянув, дивлюся, а з боків по парі копит іде. Так вони мене через річку й перевели. Там ми випили, а коли світати почало, то вони й щезли. Оце те, що він згадав. Про розмову, яку чула прабабуся Василина, він, мабуть, нічого не пам'ятав або просто промовчав. Та тільки після цього пити він перестав. Зовсім. А через якийсь час Агап потонув, пішов на риболовлю і зник. Човна знайшли, а його так більше ніхто й не бачив. Може, у воду впав, може, на камені слизькому послизнувся, головою вдарився, і його течією віднесло. А там, якщо тіло викинуло на берег, звірі дикі підібрали. От тільки Фрося казала, що він не втопився, а борг за випивку віддав.